Якщо подивимось на контекст того навчання, яке ми сьогодні чуємо, це є продовження. Якщо пам'ятаєте, ті, хто були в неділю, певно, більшість вас була, два тижні тому ми чули, як Ісус піднявся на гору і почав з восьми блаженств, блаженні убозі в духу, бо їхнє Царство Небесне. З цього починається це навчання. Тиждень тому ми чули, як Ісус звертається до своїх учнів: ви є світло світу, ви є сіль землі. Тобто Він стверджує, ви є світло світу, ви несете цьому світові світ. Світові світло, як жити. А сьогодні ми чуємо, як Він конкретизує, дуже багато чого конкретизує. Е, ці три розділи в Євангелії від Матея, п'ятий, шостий, сьомий розділ, я часто рекомендую, часами за покуту даю, щоб люди прочитали п'ятий, шостий, сьомий розділ, тому що ці три розділи це такий становить конденсат. Якщо би хтось хотів коротко зрозуміти щось або почути конденсат навчання Ісуса Христа, то тоді я рекомендую, щоб він прочитав п'ятий, шостий, сьомий розділ Євангелія від Матея. Це називається теж нагірна проповідь, бо він вийшов на гору, а цю гору називається потім в традиції Гора Блаженств, бо Ісус починає блаженні, вісім різних станів, які ведуть до блаженства, навчання Ісуса. І навіть сьогодні ми чуємо дуже багато вказівок. Вказівки щодо, що навіть якщо ти погано подумаєш про людину, то це вже свого роду вбивство. Якщо ти говориш на людину дурень, то це теж свого роду вбивство. Перелюб – це якщо ти подивишся на жінку з пожадливістю, це вже ти зробив перелюб у своєму серці. Якщо ти хочеш йти молитися, принести жертву, Ісус говорить, спочатку йди і помирися зі своїм братом, своєю сестрою. Це, наприклад, ми говорили на початку богослужіння, щоб з чого покаятися. От, наприклад, якщо між вами хтось посварився, у нас таке було, я люблю ділитися, ми виїжджали з домів, наприклад, я, тато, мама до церкви, і тут щось там спишка, когось комусь щось не те сказав, і вже сидять на службі, дуються.
А Ісус каже, помирися в дорозі, помирися в дорозі, перепроси. Або різні інші вказівки дає Ісус. Але їх так багато, тих вказівок, їх так, так багато, але суть цих вказівок не те, щоб їх просто виконувати. Ці вказівки навчання Ісуса мають нас вести до щастя. Ці вказівки, вони мають нас вести до блаженства. Ну, наприклад, миритись. Ну, якщо ми не будемо миритись, якщо ми не будемо пробачати один одному, ну, то це пекло. Це пекло. Якщо ми будемо концентруватися на слабкостях і гріхах, а далі осуджувати і обмовляти, і лаяти, і проклинати, бажати смерті і так далі, ну то це пекло. Це пекло. Якщо ми будемо один одного дивитися з пожадливістю, використовувати, ну то немає яке щастя. Немає щастя. Тобто всі вказівки Ісуса, все навчання Ісуса, чого ми його називаємо вчитель всіх вчителів? Ісус говорить, не називайте нікого своїм наставником, один у вас наставник, тобто наставник життя, яке веде до свободи, до щастя. Цим наставником є Ісус. Сьогодні однією з ключових фраз є, які Ісус говорить до своїх учнів, вона звучить таким чином, що кажу вам, коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до царства. Ісус розділяє праведність книжників і фарисеїв і праведність своїх учнів. Тобто книжники і фарисеї – це ті, які зосереджуються на правила. На правила. Вони зосереджуються на правила. Як правильно? Мож, кажіть, правильно низько стирати чи неправильно? Мож низько позамітати чи не мож, там, якщо мачка чи песик наробили? Одні кажуть ні, другі кажуть мож. А Ісус каже, люби і роби, що хочеш. Питання не в правилах. Правильно йти в неділю на службу чи неправильно? Треба йти в неділю на службу чи не треба? Нащо? Нащо стеся сюди приперли?
З любові. З любові. Якщо ви прийшли сюди, бо вас притягла, ну діти то не в счот, вас тягають. У вас ще много вибору немає до пори до времени. Але якщо тебе сюди жінка притягла, змусила там, чи чоловік, бо так правильно, тоді ти не із любові прийшов. Не із любові прийшов. Ти прийшов, бо правильно. Ісус каже, якщо ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, не війдете до Царства Небесного. Що значить війти в Царство Небесне? Брати і сестри, що значить війти в Царство Небесне? Ісус дуже е, так говорить словами, такими для нас незрозумілими, але якщо вам скажу, війти в присутність любові Божої, о, це вже буде для вас зрозуміліше, правда? Війти в світло. От ви входите, ви приходите, ви відкриваєтесь, я відкритий на Ісуса, ми починаємо відкриватися на Його присутність, починаємо досвідчувати Його присутність, нам стає світліше, ми стаємо добрішими, починаємо, я щось вам проповідую, а ви починаєте переосмислювати, чоловік собі думає, ні, не опять зірвався, жінка каже, ну опять я не встримала, і ви починаєте якби щось там передумувати, навертатися, каятися, і з кожною хвилиною зростає присутність, і в один момент ви собі думаєте, як добре, так, так я не хотів іти на ту службу, так, так добре, так якось добре. Чого якось добре? Тому що ми увійшли, увійшли в Царство Небесне, в Царство Боже. Ми все, що тут творимо, всі пісні, на початку покаяння, Слово Боже, все це ми з вами входимо, входимо в присутність, входимо в любов. Якщо ми будемо тільки треба йти в церкву і будете дітей тягнути, бо треба, а вони не відчують, що ви стали світлими, наповненими, для них це буде зранення. Тобто мама ня тягала по церкві і ще й шипіла на мене, бо коли ся бавила, то казала «Шшш». Деколи з дітей звідують, а це що це за церква? Церква – це там, де мама каже за службу п'ятдесят вісім разів «Шшш». Ну ні, ну теж так теж треба якби звернути увагу. Але якщо це буде простір любові, місце любові, ми увійдемо, і дітки, вони інтуїтивно відчують, мамі, татові тут добре, тут нам добре. Мама і тато приходять, їм, вони стають після служби добрішими. Добре б і було, сестричка так киває головою.
Тому, властиво, Ісус постійно говорить, тобто не фарисейство, не книжництво. Ми багато з того ще не розуміємо, що Ісус навчає. Ви знаєте, я, я дивуюся, я тридцять років читаю навчання Ісуса, слухаю, і я кожен раз читаю і думаю, ну це фантастика. Те, що Ісус вчить, це фантастика. І я ще цим не живу. Мені це подобається. Мені подобається те, що говорить Ісус. Я багато чого ще не збагнув з того, що Він говорить. Нам так потрібно підходити до навчання Ісуса, що ми Його слухаємо, і воно нас дивує. І задаємо запитання Ісуса, що ти маєш на увазі, якщо тебе спокушає право око, вилупи його. Це буквально чи це символ якийсь? Ну, мужики би тут були <laughs> більшість без ок, навірно. Якби ми буквально розуміли і без рук навчання Ісуса. Що ти, Ісус, маєш на увазі, коли ти говориш, якщо тебе спокушає права рука, то краще її відріж, бо краще тобі війти без руки в Царство Небесне, ніж з руками в пекло. Що ти, Ісусе, маєш на увазі? Що це, це небезпечно робити зло. Ісус каже, це небезпечно, але Він говорить, що щоб війти в Царство Небесне, потрібно вкласти зусиль, потрібно змагатися, потрібно боротися. За що ми боремось? За що Ісус нас вчить боротися? За цінність стосунків з Отцем, за вірність цим стосункам. Це, це нас вчить Ісус. Не за вірність правилам. Чого ти жертвуєш собою в своїй сім'ї, в своїй родині? Чого ти готовий давати щось жінці, чоловікові? Чого? Бо є правила, які ви, є у вас домовленість правил, які ви підписали? Ні, бо ти любиш, тому ти жертвуєш, бо тобі є цінністю ці стосунки. Тому ти жертвуєш собою для дитинки, бо ти любиш її, не тому, бо є такі правила. І цього нас вчить Ісус. Ісус не хоче, щоб ми жили по правилам. Він нам дає правила, які нам допомагають входити в стосунок. Правила мають нам допомогти війти в цей стосунок. Чи можна райбати у неділю? Якщо потрібно, з любові до ближнього, то можна.
Чи потрібно прийти на службу? Так, бо це місце, де ти почуєш, де почуєш слово, яке тебе не верне, але потрібно сюди приходити, це так, як ти до коханої, до коханого йдеш назустріч, йти сюди з любов'ю. Не правила нам Ісус приніс. Він прийшов виконати все те, що про нього було сказано, що Він нас поверне до Отця. Цього Ісус вчить. Брати і сестри, запрошую вас, щоб ви протягом цього тижня, це домашнє завдання, ви не мусите його виконувати, але я його вам дам. Так як ми не мусимо виконувати те, що вчить Ісус, бо ми отримали свободу, але я вам дам це правило, це завдання, це домашнє завдання. Від сьогодні до наступної неділі, до суботи вечора, прочитайте кілька раз п'ятий, шостий, сьомий розділ Євангелія від Матея. Спочатку просто прочитайте цей п'ятий, шостий, сьомий розділ і побачите, що щось розумієте, але більшість не розумієте. Що у вас багато сумбуру, але щось ви вже розумієте. Але прочитайте. Можливо, вам здасться, що ви не розумієте і це неможливо. А потім візьміть і почніть читати таким чином. Попросіть Духу Святий, Духу мудрості і розуміння, якого я отримав в хрещенні в миропомазанні, просвіти мій розум, просвіти мій розум, відкрий моє серце на Твою присутність. І почніть поволі читати, поволі читати. Створіть місце собі. Ми дійдемо до шостого розділу Євангелія від Матея. В шостому розділі нас Господь вчить приготувати місце. Почніть читати маленькими фрагментами, пів розділу, пів розділу. І зосередьте свою увагу на те, що вам особисто Ісус тепер говорить, що Він вам відкриває. І на наступну неділю прийдіть і поділіться, що ви зрозуміли, що ви почули, можливо, між собою вдома, можливо, один із одним. Бо це навчання Ісуса.
Воно веде нас до стосунку. А в твоєму стосунку з Богом ти, не, ти є на якомусь рівні. І Господь завжди щось для тебе на цей час має те, на що ти звертаєш увагу, те, на що Він тобі хоче звернути увагу. Тож, брати і сестри, п'ятий, шостий, сьомий розділ Євангелія від Матея протягом тижня – це запрошення вас до того, щоб ви зглибили свій стосунок з Ісусом через ці три розділи. Амінь.